Вітаю, друзі! Хочу поділитися з вами дуже смачним рецептом консервованих помідорчиків із кетчупом чилі. Для цього потрібно підготувати банки, помити, постерилізувати, підготувати зелень, петрушка, базилік, цибулька – це по бажанню. Наклали помідорчики щільно в баночки і зараз будемо готувати розсіл. Розсіл готуємо по рецепту, який ви бачите на екрані, пропорції. До речі, в одній пачці кетчупу рівно дев'ять столових ложок, неважно який виробник, все однаково. Наш розсіл закипів, зараз ми його будемо набирати і заливаємо наші помідори. Так, помідорчики залили і ставимо в кастрюльку їх е, трішки простерилізувати, десь хвилин сім-десять, не більше. І все, помідорчики готові, їх закрутили і замотали. Дякую, любі, за перегляди. Сподіваюсь на ваші вподобайки. До зустрічі!